Беремо будь-яку рибку, у мене хек, чистимо її від луски, від серединки. Кладемо на фольгу, додаємо сіль, чорний мелений перець і по бажанню можна додати куркуму, я її до всього просто додаю. Ем, можна додати якісь трави, розмарин або орігано. Я поклала розмарин сушений. Е, лимонним соком можна полити, але краще поливати, коли вона вже приготовлена лимонним соком. Тепер загортаємо. Один, два, три і скручуємо. Так, я зробила всі три частинки. І потім я кладу на розігріту пательню без олії, без масла. І накриваю кришкою на легенькому, на мінімальному вогні. Так вона не згорить і приготується. Через хвилин десять її треба обернути. Якщо ви хочете, аби рибка була соковита, не така суха, як у мене, поставте туди помідорку розрізану, буде смачно. Це перевірений спосіб. Рибою, звичайно, пахне в кімнаті, але все одно нема цих бризгів і вона справді приготовлена, і це швидко. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.